тридцять років без ремонту. Стурбовані мешканці звернулись за допомогою до народного контролю ZIK. Люди мешкають в будинку на вулиці Навроцького, двадцять один. Кажуть, що за тридцять років комунальники жодного разу не робили поточного ремонту.
Останній раз поточний ремонт, тобто санітарне фарбування фасаду стін будинку, здійснювалося у вісімдесят третьому році. Від цього часу жодного, жодного поточного ремонту не здійснювалося.
Часто доводиться мерзнути і взимку, розповідає пан Ігор. Причина в тому, що електропроводка в аварійному стані.
Ну, останній раз це було зимою, це переважно зимою таке стається, що будинок півдня може знаходитися без світла, поки приїде аварійна служба і щось тут скрутить. От так, так вони і скручують.
Ми звернулися в Л К П «Дністер» для того, щоб допомогти мешканцям вирішити проблеми їхнього будинку. Головний інженер сказав, що у них нема на це коштів.
Л К П не виконує роботи капітального характеру, тільки поточного ремонту. І для того, щоб зробити фасад, побілити, значить, потрібно проводити ремонт за кошти місцевого бюджету.
Однак в Л К П нас запевнили, в наступному році будинок поремонтують.
Ми можемо включити, якщо е, получиться, якщо вийде, значить, можемо включити, запланувати на дві тисячі тринадцятий рік ремонт. Але на даний час кошти на проведення капітального ремонту чи поточного ремонту, значить, ні від адміністрації, ні від місцевого бюджету виділені. Тільки то, що був ремонт проведений, то був проведений за кошти і силами Л К П «Дністер».
Журналісти народного контролю отримали чіткі гарантії, що будинок на вулиці Навроцького, двадцять один все ж таки відремонтують. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ZIK.
В підвалі стане сухо. На гарячу лінію народного контролю ZIK звернувся мешканець будинку, що на вулиці Червоної Калини, дев'яносто сім. Чоловік скаржився на забиту водостічну трубу, через яку під час дощу підвал заливало водою.
Як сильний дощ, то вона ще й посередині тече. Приходиш, в підвалі все мокро, а води нема, ну вода зійшла ясно куди. От, значить, було багато і під, під час великої зливи. Буває так, що цілу ніч злива, то хто вночі в підвал йде? А воно там своє робить.
Мешканці неодноразово зверталися в Л К П, але гарантій щодо проведення робіт в підвалі не отримували. Натомість на звернення журналістів відреагували відразу. Ми проконтролювали роботу комунальників, які в нашій присутності чистили водостічну трубу. Тепер в підвалі цього будинку буде сухо.
Мешканці вдячні за те, що ZIK поміг нам добитися того, що не могли ми добитися вже роками. Дуже дякуємо за те, що допомогли.
Завдяки журналістам народного контролю ZIK в будинку, що на вулиці Червоної Калини, дев'яносто сім, працівники Л К П прочистили водостічну трубу. Тепер мешканці готові до сезону дощів. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують.
Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».